Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати сирно-вершкову запіканку з апельсиновою ноткою. Нам знадобиться 1 кг кисломолочного сиру, 4 яйця, 70 мл вершків, можна замінити на таку саму кількість сметани. Я буду використовувати 2 столові ложки цукру, а ви можете використати 100-120 г цукру, 50 г манної крупи, 70 г вершкового масла, дрібка солі, ванільний цукор та цедра одного великого апельсину. Тепер можемо змішувати всі інгредієнти. До кисломолочного сиру додаю розтоплене вершкове масло, яйця, вершки або сметану, в залежності, що ви будете використовувати, манну крупу, цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Сирна маса готова. Тепер потрібно зняти цедру з апельсина. Я це зроблю на терці. Стараюсь використовувати, стирати лише помаранчеву частину апельсина, бо біла буде гірчити. Ще раз перемішаю сирну масу вже з апельсиновою цедрою та переб'ю блендером до однорідності. У форму, застелену пергаментом, вилила сирну масу і запікатиму 40-50 хвилин при 180 градусах. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!